Доброго ранку, 27 люте 2024 рік. Дивіться, який гарненький сьогодні в нас ранок. Фактично ще, можна сказати, середина зими, а на дворі так як то весна. Сонечко, тепленько, гарненько, так ясненько. От. Ну, у нас такі новини, такі справи. Вчора з вечора загрузили ми машинку. Значить, загрузили трохи металолому. Зараз про металолом окремо розкажу. Загрузили, бачите, старе-старе замовлення. Ух ти! Спирається вікно. Треба щось зробити, бо видавить нам. Колеса до возів їдуть десь аж на другий кінець України. А там закиданий ще скутер в Бориспіль чоловік замовив. Вон, бачите. Вот. Ну, щось пробуємо. Щось пробуємо якось працювати, заробляти, виживати. Привезли оцю НТшку з ведучою коляскою, бачите, з приводом. Теж треба її доробляти. Роботи. В мене завжди роботи. Коли хтось з моїх знайомих дзвонить до мене, щоб щось допомогти, і питають: "Ти маєш якусь роботу?" Кажу тако: кажи, що треба, бо в мене роботів на три житті вперед. <laughs> Якось так воно виходить завжди, не знаю чого. І зразу приходить на думку та приказка: "Дурака робота любить, а дурак роботі рад". Ну, якщо здоровий, ну не можу не працювати. От хочеться працювати і все. От така дурість якась, не знаю. От. А як хворий, то не хочеться з ліжка навіть встати. О, от така ситуація. А по металолому. Значить, я залізячник. Люблю залізяки. Ну, що зробиш? Люблю, вибачте, зробити з гімна пулю. Ну, часом кажуть, що з гімна пуля неможлива, але все, якщо шарити, можна що хочеш. От коли так береш кучу металолому, а з тої кучі хопа і зробив воза, а того воза продав людям. А люди користуються десятки років і тішаться, і хвалять. От приємно і вигідно. От. Або ще щось похоже. От, допустим, покажи таку кучу металолому людям, таким трошки далеким від залізяк. Що скажуть? Та, ну, тона металолому. Навіть, певне, не буде тони. А це антик, раритет, раритет, раритет. От. І колись той раритет стане грішми. І кожна бляшка, кожна залізячка, ми тут знаємо, що воно, де воно взялося.
Скільки воно нам коштувало і за скільки ми його можемо продати. Отой, грубо говоря, смітник. От. А все воно має своє призначення. І я думаю, ми щасливі, що ми живемо, <laughs> як можна сказати, на тій свалці, на тому смітнику, але то для нас рай. Залізяки. І я думаю, що то нормально. А кому не подобається, то вже його справа. Як то кажуть, наше господарство, наші гроші. І живемо як хочемо. <laughs> А хтось хоче жити інакше, хай живе інакше. Діло хазяйське. Вот. Що вам розказати? А, що хочу розказати про металолом. Значить, металолом здаю, то считайте, відриваю від душі. Ну, ніби тако сказати, ну сміття, ну що ж там кусок гнилої бляхи, ну таке воно, що. Але ж кожного того кусочка щось можна приліпити, десь приварити, десь щось, воно колись десь пригодиться. От. І такі люди, як я, ми здаємо металолом тільки в кількох випадках. Або коли дуже прижимає з грішми, або вже того добра стільки назбиралося, що трошки мішає. От. І треба трошки поприбиратися. Ну, в цьому випадку саме той другий випадок. Дійсно, весна. І ми так вирішили трошки прибрати. Ціна на металолом погана, щось там менше 5 гривень, і то аж в Дубні. Спеціально везти в Дубно зовсім невигідно, бо то далеченько, але ми їдемо на пошту Delivery. У нас Delivery з початком війни закрилося, а замовники хочуть Delivery, бо воно дешевше. То ми веземо це замовлення на Delivery і вже попутно разом взяли металолому трошки, загрузили. От. Так от про металолом. У мене кум і ще пару колегів, то в нас є така, як то вам сказати, прикмета. О, точно, прикмета. Коли до мене дзвонить кум, або я до нього, або там ще кілька колегів в мене є таких, щоб кохаємося в залізі. <laughs> От. Питаю, що там, як в тебе справи, що робиш? І коли кажуть, що збираю металолом, то вже значить справи погані. <laughs> То считайте, можна сказати, іншою фразою, мені треба грошей. <laughs> Срочно. Раз вже збираєш металолом по дворі, ну, але в моєму випадку то ні. Ми просто прибираємо. Трошки прибираємо на дворі, бо трошки таки закидалися. От. Трошки позакидалися тим, ну, чуть-чуть так прибратися. От Денис пофарбував пружини до культиватора. Я купив ті пружини вже давно, вже не знаю скільки років назад. Ну, а цього року то нам потрібен пружинний культиватор.
Ми глибоко виорали на зиму поля, і треба буде якби закрити вологу і перекультивірувати. Ну, те саме можна зробити дисковою бороною, але то буде занадто глибоко, занадто пухка земля і розход солярки буде більший. Так що є в планах найближчими днями зробити культиватора. Плануємо. От. Зняв з трактора навіску ту, що Матвій вкрутив. Там наготував варити, але сьогодні то вже вряд ли, бо рейс. От. Маємо перевезти трактором дискову борону сюди, бо хочу ролика робити для регулювання глибини за дисковою. І тоді хочу зняти полуось. Пам'ятаєте, осінь у мене полуось обрізало. Ми так і не знайшли оригінальної полуосі. І планую зняти ту, що не варена, бо справа варена, ліву. Гарно відмити, почистити, сфотографувати якісно. І попробувати, є там такий Google пошук, чи як воно там називається, попробувати на китайських сайтах знайти таку полуось, замовити прямо з Китаю. Бо в нас в Україні таких нема. Вот. От ще один драндулет. То, що ми проміняли недавно. На що то ми проміняли? На мотоцикла. Отака розвалюха. Але помаленьку щось десь хтось заказує. Он зараз чоловік определяється з тими пластиками, що от зверху лежать. Вот. Якийсь пацанюра подзвонив десь з Волині. Ну, трошки так не по-діловому. Хотів купити нас з нього мотор, заднє колесо, там купа причандалів. Назвав одну ціну, але каже, почекайте з тиждень. Ну, пройшло чуть не 2 тижні. Я дзвонить, пропонує в 2 рази менше. Ну, кажу, то так не робиться. Ми і чекали, і договорилися за ціну. Не по-діловому. З такими клієнтами діло мати треба чим поменше. От, бачите, вчора Матвійко підготував під сварку, обтер, як його, підсварочний шов місце. Думаю, приварити ще, плюс наложу якихось накладочок трошки. Трактор така штука, що чим більше на нього наліпиш заліза, тим краще. Ага, привезли ми. Що то таке? Хлопці вже розбили якогось фонара на сранці. Привезли ми колеса від воза. Віз, може ви вже знаєте, може не знаєте, віз вже проданий, а колеса треба підремонтувати, бо замовник сказав, що має далекі плани колись проїхатись на тому возі. Вот. Ну, а щоб проїхатись, треба зробити, щоб вони, бачите, розсохлися. Ну, хто бачив попереднє відео, ми ті колеса, що зараз в машині, так примітивно перетягнули. Ну і ці маємо теж перетягнути, наскільки то можливо. Затягнули в контейнер оцього касіка. Теж будемо його оживляти, пора вже давним-давно.
Вот. От, коротше, таке во. Оце райське місце. Я заходжу от сюди, оцей мотлох. Це я не знаю. Пещера Аладдіна. Капець. І прикиньте, я знаю тут кожну железячку. Що вона, куди вона, до чого, за скільки можна продати, за скільки можна купити і так далі. От. І що з нею можна зробити. О, от така красота. Гарненьке, сухеньке. Ну, правда, трошки заваляне. Ну, просто його багато, його гарно розложити, ну, нереально. Ми були поскладали, сюди-туди щось шукали, і вже воно закидається, але нічого. От. І стараюся, щоб мої хлопці теж любили залізяки. І з тими залізяками щось трохи працювали. І трошки виходить, правда, багато в них інтересу і часу забирає ігри в комп'ютері. З того я бачу теж деякі плюси. Діти вдома, як то кажуть, в очах. Не десь там лазять десь там по руваках, як ми колись в дитинстві. Є в тому свої плюси. От. Вот. А є й мінуси, ну, але таке життя. Треба. У мене один знайомий любить повторяти вислів якогось полководця, не пам'ятаю, чи то Кутузова, чи то Наполеона, що не можна перемогти, треба возглавити. Нереально перемогти ті ігри. Що ж ти скажеш? Тут сам часом, як залипнеш на телефон, то пролетить пів суток і навіть не замітиш. Ну, то треба бачити в тому користь, я собі так думаю. Бувайте здорові, хорошого вам настрою, хорошого вам дня. Ми будемо пробувати виїжджати. Зараз на 11:20 я на масаж. Потім помаленьку, дай Бог, добратися до Дубна. От трошки бачу, машина просіла. От, і прицеп, і ресори вон вивернулися на другу сторону. Ніби небагато так загрузили тих бляшок. От. В Дубні планую заїхати до Боді. Бодя, привіт. Мій колега колись підсадив. Вчився в нас тут в інституті Богдан, підсадив його на мотоциклетну справу. От, і зараз працює. Теж так само щось там крутить мотоцикли, торгує, купляє. Коротше, щось трошки пробує вижити. От. Ми співпрацюємо, має він там якісь моциклетки. Якщо щось буде цікаве, зніму, покажу. Може, ми щось в нього купимо, виміняємо, продамо. Ми так працюємо <laughs> по-дружеськи. От. Все, бувайте здоровенькі. Нам щасливої дороги, а вам хорошого настрою, миру, здоров'я.